Жителі, ви думаєте, я в оцю дирку не попаду?
Ну да, це ж супер складно.
Уверены?
Так.
Ну окей, з вас тільки троє чоловік попало.
Я.
А ви, жителі, ні.
Нічого страшного.
Ну, окей. Так, де там дирка? Готові? Щас, щас сальтухай. Опа! Випливаємо, друзі.
То як?
Та отак, жителі, отак. Ладно, що, зменшуємо?
Ну, то по нашій логіці так.
Ну, в таку штуку я не уверен, що попаду.
А говорив, що уверен.
Я говорив, що попаду в меншу.
Нічого страшного, попадеш.
Фух, друзі, надіюсь, я попаду. Раз, два, три. Да! Хто там щось сказав?
Як? Воно нереально!
Дуже легко, жителі.
Мер, привіт! Буде до тебе як таке діло. Яке, мільйонер? І навіщо ти мене покликав, я вообще дома сидів? У мене таке до тебе діло. Ми закриємо цей район в селі. Навіщо? Щоб підзаробити. Ну ти ж і так мільйонер, мені вистачає зарплати. Та ти не розумієш, це великий район. Там живуть найбагатші люди. В якому смислі? Ну, Flezzi, житель, та всі такі. Це там головна навіть вулиця. Ну тут я згоден. В нас село поділяється на дві часті. На за горбом і, ну, на рівнині тут. І що ти хочеш зробити? Отут на рівнині зробити платне. А чого не за горбом? Бо там майже ніхто не живе. Ну, я живу. Ну окей, і що ти мені даш? Ти що, мені будеш платити? Ну ні, бо це моє село. Так згоден? Ну, да. Тоді вернемось.
Ладно, жителі, зараз підемо за чилім.
А у мене одне слово. А як ми зайдемо?
Ну як, просто б зайдемо в село.
Типа. Мер? Що це таке?
О, прийшли. Мільйонер підрубає бабки.
Кім чи мільйонер? Мільйонери ти?
Заплати, заплати,
Мер!
заплати.
За що заплатить?
За те, щоб війти в село.
Чекай, так я ж можу отак спокійно відкрити.
Ну, попробував.
А чого воно не відкривається?
Ну, ти подумай.
Та блін, ну чого?
Тому що платить треба, плати.
А як я можу заплатити, коли всі смарагди в мене вдома?
Ну ніяк. Значить, живи тут. Мільйонера, це в наш план не входило. Ну так.
Почекайте. Друзі, ви це теж бачите? Чого тут? Чекайте. Вони що? А, ні, вони не все село. Типа, оцей є. Оцей район є, ось він. Ну, хто знає, у нас село поділяється на два райони. Ось дім жителя. Це ще один дім жителя. Тут у нас склад. Дім мера. І ще один дім мера, який він вже 100 літ не заходить. І ще один дім жителя. Коли вже мер опустить свій дім? Та, почекайте. Що? Це? Я якось придумав. Друзі, я знаю, як залізти там. Вони такі тупі. Ай, треба залізти. Друзі. Та блін, хто ж знав, що прям сьогодні я такий тут розслаблений, прийшов після того, як ми з жителями купались, ну ви бачили. Так, паркурим. Ну, прям паркурим. Да. А, так я геній. Можна було цей весь час отак зробити. Дивіться, друзі. Потім сюди. І сюди. Ай, ні. Мені треба на кришу жителя залізти. О, придумав! Ми з цієї криші заліземо на easy за забор. Фу. Тільки мені треба якось спрятатись. Типа.
Easy. Хай, ладно, я пішов. А чого я не можу пройти? Тут бар'єр!
А, Flezzi, я думав, ти такий туп. Ну добре, що ти не такий тупий. Ну не получиться, бо там все бар'єрами.
Та як? Як? Та блін, друзі, і цей спосіб не прокотів. Як мені пробиратись? Ну, і тут є єдиний спосіб. Взяти смарагди. А в кого правильно взяти? В мера! Тоді погнали до нього. Попросимо за зарплатою. <laughs> Ладно. Яка зарплата? Ну, не майже дім там забрали. Із-за цього мериного сарая. Це його помста. Так, де там дім мера? А де смарагди? Може, типу, в цьому домі? В цьому його в домі. Я в нього вже 100 років не заходив. Нічого. Почекайте, друзі. А це не входило в мій план. В жителя може хоча б. Щас. Житель! А, я до тебе смарагди візьму. А, і в нього теж нема, ну в шкафу теж нема. Чого у всіх немає? Тільки у мене. Може, на складі лежить щось. А ні, на складі тільки роутер лежить. Чого, ну, друзі? Сакар! Lucky block. Ладно. Це не ціна. Давайте їм скажемо. Продаю хма. Що так? Продаю хлам, да. Продай. Ну, у мене стільки цього хмал. А, все. Ти щось попутав?
А що?
Так, поставимо на поршні, встанемо. Раз, два, три. Фух, біжимо. Ідеально! Ха! Як? Почекай.
Надіюсь. А скільки коштує прохід в село?
16 смарагдів.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Я заходжу. Ха-ха! Та ми так не домовлялись. Що не домовлялись? Що ви будете село ламати?
Ні-ні-ні-ні.
Ну, друзі, я вже пройшов. Ну, ви знаєте, що зараз з ними буде. Ну і ми закінчуємо.